На полях фермерського господарства «Сім Агроюг», що знаходиться в Арцизькій громаді, тривають жнива люцерни, яку вперше було висаджено на цих солончакових землях.
Це поле було колись е, за солончаками називають в народі. Тут, е, крім полині, нічого не росло, і коли йшли, йшли дощі, вода застоювалась, і окрім солонців тут не, неможливо було не випасати худобу, нічого. Наше господарство, коли людям дали ці землі для особистого селянського господарства, ми вже три, три роки працюємо на цій землі. Ми розуміємо, що її можна оживити, так сказати, тому що тим, тим що щоб тут розмножались бактерії в цьому ґрунті. Для того треба вирощувати високоуглеродисті культури, такі як ячмінь, сорго та люцерна.
Люцерну було висаджено на початку березня на площі вісімдесят гектарів. Як правило, її не збирають на насіння у перший рік, але фермер ризикнув та задоволений зібраним врожаєм.
Але так сталося, що, що на початку, коли ми вагалися косити її і, і, або залишити на насіння, пішли дощі, і ми залишили її на насіння. Потім у нас з'явилися бур'яни, тому що лобода, мар, мар біла в цьому році всі знають фермери, що вона повсюду є у нас. Зараз ми збираємо насіння і ми отримуємо десь двісті кілограмів насіння з гектару. Ціна на сьогоднішній день від ста тисяч гривень. Тому ми вже в цей рік, в перший рік люцерна нам дасть змогу окупити свої вкладення в посів, в обробку ґрунту і в, сплатити податки і навіть оренду нашим орендодавцям.
Також люцерна значно покращує якість ґрунту завдяки корисним рослинним решткам, які залишає ця культура.
Наша мета зараз – оживити наш ґрунт, а для цього треба, щоб бактерії тут розмножувались в ґрунті. А бактеріям потрібен корм. Кормом буде рослинні рештки рослини люцерна і бур'янів. Тому ми залишаємо в цьому році, ми залишаємо все на, на, на поверхні ґрунту. Далі, в наступних роках, ми будемо вже збирати ці рослинні рештки для того, щоб не вони не залишались, тому що там буде більш низький зріз, і воно буде закривати ґрунт, і люцерна не зможе заново проростати. Тому в цьому році ми робимо високий зріст для того, щоб рослинні рештки, які залишились на, На стерні вони обсушувалися, і потім вони з, з опадами будуть осідати і кормити нашу біоту в ґрунті.
Насіння люцерни широко використовують у косметології та фармацевтиці. Його застосовують при профілактиці діабету, покращенні травлення та обміну речовин.
З поля, коли привезли насіння люцерну, врожай, то першу обробку проводиться на первична очистка, проводимо на Е В С. Підбираємо решіта і ми отримуємо насіння. Насіння ми одразу на склад не завозимо, а розстілаємо на пару, пару годин на площадці для того, щоб десь залишились ще шкідники, які ми привезли з поля, щоб вони всі розбіглися. І через три-чотири години ми насіння е, перевозимо на склад. На складі знову розстилаємо е, десь на десять сантиметрів е, на стіл, і вони ще біля тижня будуть там е, лежати. Іноді будемо їх переворошувати для того, щоб ми були впевнені і не втрачали схожість нашого насіння люцерни. Це багато ручної роботи на складі.
Цьогоріч фермерське господарство «Сім Агроюг» вперше отримало врожай органічного сафлору, який було висаджено наприкінці лютого.
Працюємо по технології no-till. У нас обробка з даної культури, вона органічного землеробства. Ми зробили посів і жнива. Все. Культура дуже, дуже сама добре, вона конкурує з бур'янами, дуже добре конкурує. Було багато падалиці соняшнику, вона не дала цій падалиці вирости вище за себе. Ми отримали врожай десь шістсот кілограм на гектар.
Сафлор широко використовується у медицині. Він добре впливає на лімфоток, сприяє виведенню токсинів, регулює функцію щитоподібної залози, має антисептичні властивості.
Не цікавимо зараз, щоб продати цю культуру, тому що ми хочемо її залишити у себе на насіння. Також роблять олію. Олія, вона покращує метаболізм людини, вона покращує стан шкіри і вона розглажує морщини у людей. Це така дивовижна культура. І ми хочемо е, зробити більше, тобто зробити десь сім-вісім відсотків, е, збільшити площину посіву під цією культурою. Вона нам дуже сподобалась тим, що вона конкурує дуже добре з бур'янами, вона менш і більш рівномірно споживає вологу, і її коренева система, вона роз, роз, розущільнює наш ґрунт, і завдяки цьому потім коренева система швидко перегниває, і ми отримуємо доступ кислороду, і коли підуть дощі, отримуємо накопичення вологи в більш глибокі слої нашого ґрунту. Тобто ми, ми відходимо тим, Нам не потрібна пахота, оранка. Нам для ґрунту не потрібна оранка. Ми відійшли від цього і ми не пошкоджуємо структуру ґрунту, роблячи оранку.
Також агропідприємство висадило лікарську розторопшу, вирощену органічним шляхом. Спеціалісти добре вивчили попит на цю рослину та налагодили контакти з фармакологічними підприємствами.
Розторопша в даному випадку вона регенерує клітини печінки у людини, тому і покращує теж метаболізм. Але її, її склад вона дійсно лікує. Ми знаємо це від людей, які у нас замовляють, і ми отримали дуже низький врожай цієї культури, але за рахунок того, що у нас є замовлення, і люди чекають, щоб ми вже пере, ну, очистили і дали їм змогу, вони хочуть лікувати вже цією розторопшею. Тому ми зібрали цей мізерний врожай, хоча була б нам вигідніше десь купити і посіяти в наступному році. Скоріш за все, ми так і зробимо, що купимо, а цю органічну розторопшу ми зробимо доступною для наших людей, які чекають на неї.
Усе насіння калібрується на спеціальному обладнанні.
В нашому господарстві зараз є більше п'яти нішевих культур, і для того, щоб отримати якісне насіння і якісне зерно для переробки, треба його відкалібрувати і почистити. Ми будемо, це вже вторинна обробка, ми будемо робити її на німецькому обладнанні Петкус. І ми бачимо, що дуже-дуже-дуже багато фракцій калібрування, і тільки тут ми з однієї цієї ячейки ми отримуємо дуже якісне насіння, або це буде матеріал для, для переробки тієї ж олії від сафлор або розторопша, яку ми теж хочемо зробити доступною.
Ще одна культура, яку розпочало вирощувати агропідприємство, це еспарцет.
В цьому році ми вже отримали врожай нашої культури, яка накопичує азот, покращує структуру ґрунту. Це еспарцет. І ми висушили, зараз ми відкалібруємо це насіння і будемо сіяти на полі, де дуже, як казали нам, поганий ґрунт. Ми посіяли еспарцет, отримали гарний врожай насінин. І зараз ці насіння ми зробимо посів тих ґрунтів, на які кажуть, що у тебе погані ґрунти, це, тобто це на, на великому склоні і там піщаний ґрунт. Піщаний ґрунт ми засіємо е, еспарцетом, щоб ви знали, сорт називається піщаний.
Еспарцет має особливі властивості. Він накопичує азот у ґрунті, чим значно покращує його якість.
Завдяки потужній кореневій системі еспарцету ґрунт не, не буде піддаватись змиванню, водної ерозії, коли у нас на, на склонах нема нема дощів, потім, потім може прийти великий дощ і змити цей плодорідний слой, який накопичувався тисячами і тисячами роками. Ми е, даємо шанс і собі, і землі, і для того, щоб у нас був позитивний результат, ми будемо сіяти еспарцет, а, і потім нижче буде сіяти люцерну для того, щоб покращити і зробити структуру ґрунту більш, більш стійкою для змивання, для змивання від водної ерозії і накопичення азоту, тобто будете, будемо покращувати плодородний, плодородність цієї землі. І я кажу, що два-три роки там буде дуже гарний врожай пшениці, він в наступному разі він вже буде зовсім інший.
Таким чином, спеціалісти підприємства «Сімагроюг» поступово наближаються до органічного землеробства. Вони детально вивчають властивості рослин та правильний порядок сівозмін, адже культури самі в змозі збагачувати ґрунти необхідними мінералами.
Ми відходимо, потрохи-потроху відходимо від мінеральних добрив для того, щоб біосвіт нашої, нашого ґрунту, нашої землі, він розмножувався, і земля за счет е, правильно підібраного, е, правильно підібраної сівозміни культурної поверхні і кореневих систем в ґрунті буде покращуватися і врожайність, і стан ґрунту.
А наостанок керівник агропідприємства розповів цікаву історію.
Друзі, хочу показати ті сліди, які ми бачимо на наших гуртах з зерном. Ми думали, що тут якісь гризуни, і не могли зрозуміти, чому так, не, не схоже на крису, на мишу. Але потім ми знайшли в, в нашому складі знайшли їжака. І ми його дуже акуратно винесли зі складу. На слідуючий день він знову опинився у нас на складі. Цей їжак зараз живе у нас, і я цю історію розповів нашому комбайнеру, який зараз йому сімдесят років, і він каже, що п'ятдесят років тому його мати, вона працювала тут двадцять чотири роки на цьому складі, привела його і показала йому їжиху, яка привела тут їженят. Вона... І вже п'ятдесят років тут вже живуть їжаки на цьому складі, з покоління в покоління. Тобто, ну, ми, ми вже не будемо цю традицію порушувати, і пусть він, цей їжак, живе з нами ще п'ятдесят років і більше.
Ксенія Переверзева для Юг Тудей.